Привіт, жовто-чорні! Це БукоВиїзд, і ми в Кам'янці-Подільському, давньому і дуже гарному місті, де 100 років тому була столиця Української Народної Республіки, а 25 років тому народився футболіст Буковини Владислав Хамелюк. Лупаніть вподобайку просто зараз, обіцяю, буде дуже цікаво. Погнали! Звісно, Буковина приїхала до Кам'янця-Подільського для того, щоб зіграти виїзний матч проти «Епіцентру», але не показати вам красу цього історичного міста, яке є туристичним магнітом усієї України, я просто не міг.
Всім привіт! Я Владислав Хамелюк і зараз я покажу вам своє рідне місто Кам'янець-Подільський. Зараз ми прямуємо до фортеці, це, напевно, найвизначніше місце в Кам'янці-Подільському. Наскільки я знаю, це перше місце з 7 чудес України. І, ну, але скажу чесно, я там всередині на екскурсії ніколи не бував. <laughs> Не знаю, як там, напевно, круто.
Ну, ззовні виглядає дуже гарно.
Так, дуже гарно. Особливо гарно вона виглядає ввечері, але як почалась повномасштабна війна, то не підсвічується фортеця, ну, з об'єктивних причин. А так, то вона по вечорам ще гарніше виглядає, дуже гарну підсвітку зробила, але нічого.
А про історію фортеці щось знаєш?
Багато не знаю, знаю, що стоїть дуже, дуже давно і майже саме от місце, де фортеця, основна частина будівлі, збереглось майже досконально, тому що буквально там, наскільки знаю, одна битва була тут, що програна, а так то досить неприступна фортеця, ну, тому що вона вся майже на скалі знаходиться, і там з будь-яких сторін не підберешся.
Ти часто тут бував, коли жив у Кам'янці-Подільському?
Ну да, от під замок часто приїжджали, гуляли тут по старому місту. Але ж кажу, всередині ні разу не був.
А розкажи про своє дитинство в цьому місті, яким воно було?
Та не сильно прям пам'ятаю, тому що я в 13 років вже поїхав з міста. Але так то було весело, дуже приємні спогади, багато друзів. Є з ким досі спілкуємося.
Ну, було цікаво, скажу так.
Ти і футбол тут починав займатися?
Да, починав футболом тут займатися. Перші кроки. Спочатку починав з футзалу, потім перейшли в великий футбол. Ну, скажу, тут не так не виділяється це місто прям футбольною якоюсь історією, але із себе потрібно починати. Бачиш, тут перший політ повітряної кулі відбувся, я навіть не знав.
Вік живи, вік учись.
Да. Ну, до речі, багато літає тут. Ну, то, що вони літають звідси, от з поля ззаді замку піднімається, то це ми бачили, а що перший був, не знав. Повертаємо на місце, де всі фотографуються. Тут дуже романтичне таке, дуже гарний вигляд на сам замок. Тут зазвичай парочки фотографуються. У мене теж з дружиною, тоді вона ще була дівчина, є тут фотографія. Досить гарно тут. А тут кажуть, що хто цей меч з камня достане, то стає мером міста.
Ану, Влад Хамелюк.
Ну, напевно, без шансів. Та я думаю, вже всім без шансів. Я думаю, його вже там забили.
Влад, але Кам'янець-Подільський – це ж не лише фортеця, правильно?
Ну, звичайно, і старе місто гарне, і взагалі я вважаю, що досить гарне місто і сучасне. Ну, стараюсь кожну відпустку приїжджати, тут вся сім'я, бабусі, дідусі. Стараюсь, як є вільний час, стараюсь приїжджати. Тим більше, що зараз живемо неподалік, тому коли є можливість, приїжджаю. В 13 років переїхав вже від батьків у Моршин і далі вже так на постійне проживання не повертався. Почав їздити вже по футбольним командам. Потім переїхав в «Металург» Запоріжжя, де, вважаю, зробили з мене вже футболіста. Випустився там з футбольної академії. І потім переїхав в Одесу. В Одесі вже як професійний футболіст склався, дебютував там в прем'єр-лізі і так далі. Зараз дуже радий, тому що дуже цікавий період зараз життя, вже ти більше, ну, розумніше ставишся до себе, до футболу. І хочеться зараз насолоджувати і молодістю, але я ж кажу, що є досвід і хочеться його втілити, допомогти і команді, і своїм партнерам, і <laughs> собі в першу чергу.
Чернівці і Кам'янець-Подільський. Плюси і мінуси обох міст.
Ну, головні плюси, я вже казав, що тут дуже класні дороги, що в Чернівцях, що в Кам'янці. Будь ласка, ці.
Це в лапках.
<laughs> Так. А плюси, що дуже схожі мені міста, що спокійно, тобто немає ніякої біганини, там люди нікуди не поспішають. Подобається, що міста стараються вже так облаштовуватись, тобто і нові будинки, але і не забувають, що от старі пам'ятки, їх не трогають, тобто ні дороги, ні будівлі, їх стараються залишати, тому що це велика історія. І так поїздиш, напевно, ще от у Львові так, що середина міста залишається там, як була років 600 назад. Це ратуша, теж таке одне з визначних місць. Тут багато подій культурних в місті проходять. Навіть сам колись от на такій сцені, здається, танцював. <laughs> Так.
Танцював? А з цього місця, будь ласка, детальніше.
Було. Був час, займався танцями, бо в мене школа була з обов'язковим художнім напрямком, потрібно було обирати там або на музичному інструменті грати, або танцювати, або малювати. Ну, я вибрав, ну, я і танцював, і грав на гітарі. Тому, да, мені здається, чи то до Дня міста, чи що тут виступав колись. Досі на мене вчитель ображається, що я вибрав футбол. <laughs> Пам'ятаю, що соромився дуже.
А що це за танці були?
Називають їх бальні, але я кажу, що це спортивні танці.
Влад, дуже дякуємо тобі за цю екскурсію Кам'янцем-Подільським. Було справді дуже цікаво, дуже красиве місто, старе місто. І приємно почути нові цікавинки про нього від футболіста Буковини. Дякую тобі.
Нема за що. Надіюсь, було цікаво. Надіюсь, комусь сподобалось і приїдуть, подивляться наживо. Підписуйтесь на нас, слідкуйте, вболівайте за Буковину.
Ну що ж, друзі, ми вже на стадіоні, до матчу залишається 1,5 години. І для кого ця гра буде точно непростою та дуже цікавою, це для Максима Гірного та Юрія Глущука, адже вони останні два сезони провели саме за клуб із Кам'янця-Подільського, за «Епіцентр», тому багато знайомих у них тут, багато спогадів. Друзі, просування спортивних брендів у мережі YouTube нині має величезне значення. Чого лише вартує історія із YouTube-каналом Кріштіану Роналду, який за лічені тижні набрав майже 60 мільйонів підписників. Давайте і ми трішки піднатиснемо, і кожен, хто дивиться це відео, також підпишеться на канал Буковини. Друзі, навіть у Кам'янці-Подільському можна зустріти людей, які мають стосунок до Буковини. Поруч зі мною Володимир Монастирський, адміністратор «Епіцентра». Але чим цікава ця людина, це тим, що свого часу він виступав за Буковину. Так? Пригадайте той період часу, коли це було?
Років 8-10 тому.
Це був 2011-2012 рік.
Так, дуже, так. Так, дуже, дуже коротенький період.
Чим запам'ятався?
Ну, <laughs> ті роки дуже гарні були. Перша ліга була дуже сильна. Команда тоді в Чернівцях була дуже сильна тоді. Заєць Вадим Григорович, здається, займався нею. Час був прекрасний для команди з Чернівців.
Вам тоді було 17 років, коли прийшли в команду, так?
Так.
Такий молодий хлопець.
Так, брали на майбутнє, але не склалося. Ну, таке.
А розкажете, з ким тоді в команді були? Хоча б декілька прізвищ.
Гунчак. Місцева легенда, так. Гунчак. Дорош Роман, пам'ятаю, такий був. Басов Сергій. Жили ми з ним в кімнаті, так сказав, мене постійно, так.
Серйозно?
Був етап такий.
Досвідчений хлопець, опікувався молодим.
Так. Так. Когут Бодя. От. Тут ми вже зустрічалися з ним вже тут декілька разів. Приїжджали і кубок грали, і ми з ними грали перехідних там. Так, було гарно, і знайомих багато там залишилось ніби. Ну, таке.
А як потім склалась ваша футбольна кар'єра, оскільки в інтернеті після Буковини взагалі немає інформації про Володимира Монастирського?
Ну, на тому і закінчилось. Травмувався і так і повернути вже не зміг, скажімо так.
Це була серйозна травма.
Ну, досить таки.
Некроз таранної кості. То трошки там. Повертатися як можна було б, але вже не було ні бажання, ні сил, скажімо так.
Але все одно ви поза футболом не залишилися, так? Зараз ви працюєте адміністратором.
Ну, так.
Наскільки от ця посада відрізняється від роботи футболіста?
Кардинально, скажімо так, кардинально. Голова постійно забита чимось, постійно і за ними, як за дітьми, потрібно часом дивитись. Часом і вони якось тебе направляють самого вже, підказують часом, оскільки не так довго я і працюю на цій ніби посаді. Тому так один одному допомагаємо і якось стараємось рости в цьому плані.
А за Буковиною продовжуєте слідкувати?
Ну, так виходить, що так. <laughs> Виходить, що так. Постійно граємо десь, і теорія, і так далі, і дивимося за цим всім. Скажімо так, і часом і дзвонять з Чернівців там знайомі, і Беженар Андрій наш з Чернівців там постійно через нього можна щось там почути і так далі.
Так.
В такому плані.
І зараз за Буковину виступають і Юрій Глущук, і Максим Гірний. Що скажете про цих хлопців, те, що ми про них ще не знаємо?
То, що не знаєте, не скажу. <laughs>
А загалом, який слід вони залишили в епіцентрі?
Ну, топовий Юра взагалі там у нас як душа компанії. Він і поставити на місце часом може, і коротше, парень з Троєщини, то, що надо. А за <laughs> Макса, що я можу сказати? Макс бомбардир. Макс, привіт тобі. <laughs> Вже звідси може побачиш.
Новачок Буковини Микита Безуглий сьогодні у старті дебютує за чернівецьку команду і ось він розминається разом із своїми партнерами.
Епіцентр приймає команду Буковина.
Ще нам, браття молоді, козацького роду.
Слава Україні!
Шановні друзі, давайте сьогодні всі разом висловимо слова щирої вдячності та поваги нашим Збройним силам України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Матч «Епіцентр Буковина» розпочато. Дуже важливий матч, дуже непросте протистояння. Але ми віримо в жовто-чорних. 25 хвилин вже зіграли команди, а моментів біля воріт епіцентру практично не було. Навіть немає що вам показати. Дуже багато боротьби, переважно у центрі поля.
Кольцов з м'ячем і буде пробивати, пробиває, Білик відбиває. Дуже небезпечно зараз було. А в чаті напишіть, з яких міст ви дивитесь цю гру. А тим часом Кравчук, Кравчук в атаці, Кравчук. Там м'яч доходить до Миронюка, Миронюк назад на Кравчука і гол!
На 42-й хвилині рахунок стає 1-0 на користь господарів. Забиває гол Данило Кравчук. Надіюсь, в перерві відбудеться серйозна розмова. Команди йдуть на перерву за рахунку 1-0 на користь епіцентру. Попереду дуже важливі 45 хвилин для Буковини. Андрюха, ти готуєшся виходити?
Ну, скоріш за все.
Бачимо тут людей з шаликом Буковини. Добрий день. Представтесь, будь ласка.
Так, Юрій.
Василь. Розкажіть, що ви тут робите сьогодні?
Як що? Пішли підтримати наших хлопців, так щоб вони не розуміли, ну, щоб вони не думали, що вони тільки одні, що в них завжди є підтримка, як і вдома, так і тут. На виїзді. По можливості стараємося виїхати, коли є можливість. Ну, дякувати Богу, отримали зараз таку можливість, то ми і тут. Віримо в них, віримо в перемогу. Всього їм найкращого. Буковина вперед.
Тобто ви сьогодні приїхали з Чернівців?
Так, привели Чернівців, чисто для матчу.
Побачили, що найближчий виїзд, так, і думаєте?
Ну, і плюс нам, кажуть, трошки це не так далеко їхати, так що рішили, кажу, побути з хлопцями разом.
Буковина вперед!
Буковина вперед!
Забив Стас Кристін, номер 21.
Не встигли Юрій Глущук та Іван Тищенко вийти на поле, як Епіцентр збільшує свою перевагу і на 83-й хвилині рахунок уже 2-0 на користь господарів. Дуже обмаль часу, щоб виправити цю ситуацію. Дай. Болівальники Епіцентру святкують, адже їхня команда сьогодні перемагає Буковину. І з рахунком 2-0, на жаль, поступаємось.
Да, дійсно, ми сюди приїхали, щоб перемогти. Їхали тільки з однією думкою. Не вийшло. Не вийшло, тому що самі не змогли конвертувати свої можливості, забити м'ячі. Да, у мене є питання до нашої групи атаки. Чому так стається, що кожну гру не виходить обіграти один в один, зіграти у стіночку. Но у меня є вопросы больше до людей, які обслуговували сьогодні матч. Я вітаю «Епіцентр» з перемогою, молодці. Була дуже хороша атмосфера на стадіоні, вболівальники прийшли. Но перед першим пропущеним м'ячом був кутовий. І суддя це бачив. Він зобов'язаний поставити кутовий ворота «Епіцентру». Ми з цієї атаки пропускаємо гол. В цілому дуже багато помилок. Я ні в коєму разі не хочу, значить, казати, да, ми програли гру, програли. По грі ні, по результату так.
Ну, я думаю, головна причина в нереалізації моментів. Ми створювали підходи до воріт, але поки в завершальній стадії не можемо зловити цей момент, щоб забити 1, 2, 3. Цього не вистачає, і нас суперники сьогодні наказали за це.
Валерій Сергійович після гри сказав, що має претензії до арбітрів, а футболісти теж їх мають.
Ну, на полі, коли ти виходиш, звичайно, коли там раз, два не свистять в сторону суперника, а рефері трактує моменти по-своєму, коли має бути штрафний, то, звичайно, тяжко, але це відмазки, ми повинні ще покопатися в собі, щоб після цієї гри стати сильнішим. Як говориться, сьогодні була хороша гра, але поганий результат. Ми там, напевно, хочеться вибачитись перед вболівальниками, вони не таких результатів від нас очікують. І постараємося до наступних ігор підійти, ну, в більш серйозній підготовці.
Впродовж усього другого тайму Буковина практично не випускала епіцентр із своєї половини поля, але проспала одну атаку і пропустила прикрий другий гол, який поховав, в принципі, надії жовто-чорних на те, щоб врятувати цей поєдинок. Друзі, це футбол, так буває. Команда будується, не все відбувається одразу і дуже швидко. Бачимо, новачки продовжують підсилювати чернівецьку команду. Безуглий лише позавчора був підписаний Буковиною, а сьогодні вже дебютував за чернівчан. На жаль, не дуже приємний дебют для Микити і для нас загалом результат, звичайно ж, зовсім неприємний, але зараз буде тиждень для того, щоб переварити це все, зробити правильні висновки та якісно підготуватися до наступного матчу, який також відбудеться на виїзді із Металістом. Друзі, попри все, підписуйтесь на YouTube канал Буковини, адже ми працюємо для вас, для вболівальників. Так, результат не тішить, але це футбол. Що робити? Дякую вам усім, хто дивився нас. Всім па-па!